Доброго ранку всім, хто розпочинає понеділок разом з нами. І традиційно першого дня тижня ми зустрічаємо в нашій студії психотерапевта і соціального психолога Антона Семенова.
Сьогодні засновник проєкту «Як ти, брате?» розповість, як цивільним спілкуватися з військовими.
Дуже актуальна тема, бо як ми цього не хотіли, але зараз життя цивільне і життя військове – це два різні світи. І дуже хочеться бути коректними у спілкуванні з тими, завдяки кому ми маємо можливість жити.
Доброго ранку!
Доброго ранку, Антоне.
Доброго ранку.
Дуже цікава тема. Сьогодні спілкування з військовими. Е, яких помилок найчастіше цивільні допускають е, при спілкуванні з військовими?
Ну, давайте я, по-перше, вам а, поділюся нашими новими
Новий, новий
Дякую.
посібниками. Так.
посібник.
Ось це тактична комунікація для цивільних. У нас а, був уже посібник для військових, а тепер для цивільних. І він не тільки про спілкування з військовими, він взагалі про те, як підтримувати стосунки під час війни. Тому що ми постійно бачимо таку закономірність, що те, що а, стає важливим для спілкування, там, наприклад, з військовими, воно з часом а, точно так само а, стає важливим для комунікації з цивільними. Тому що якби цей досвід складний, він наздоганяє. А, і ці правила, вони змінюються, треба їх знати.
Ви знаєте, Антоне, я відкрив на випадковій сторінці і одразу бачу корисну інформацію, яку виділили шрифтом. Іноді доречно сказати: вибачте, мені потрібна хвилинка, чи вибачте, мені потрібна невелика пауза, коли відчуваєш дискомфорт. Знаєте, це хочеться сказати, що це банальні речі, але як іноді цього не вистачає в житті. Оцих звичайних, простих слів, коли, коли є момент, ну, незручний для обох сторін.
Дуже простих, дуже банально.
Е, Ірочка, мені здається, поставила питання, з якого треба починати, та? От яких помилок припускаються е, цивільні люди, якщо можна узагальнювати цю тему у спілкуванні з людьми військовими.
Якщо говорити, ну, зовсім такі, на, насправді багато помилок, чесно кажучи, а, із різних спи...
Можете сказати розповсюджені, найбільш розповсюджені?
Ну, головна проблема – люди а, діляться емоцією. Тобто люди бачать військового, і це працює на них як тригер. Тобто вони, у них наплив емоцій, і вони ці, цими емоціями діляться з військовою людиною чи з ветераном. Ну, це недоречно, тому що зараз всі перевантажені емоціями, всі перевантажені переживаннями. І, ну, замість того, щоб допомогти військовому адаптуватися, почути себе серед своїх, це просто додаткове напруження. Йому ваші емоції, вони ні до чого. Які б вони ні були, які б навіть добрі вони ні були. Одна справа, коли ви, наприклад, просто підходите спокійно, ключова штука, спокійно говорите, чи можна вас обійняти?
Угу.
Якщо людині некомфортно, вона скаже, ну, вибачте, ні. А більшість людей скаже, так, можна. І а, можна спокійно обійняти і показати і свою вдячність, і своє ставлення, і своє цінування. А коли люди збуджуються і, і показують свої зайві емоції, а, сльози, наприклад, а вони не знають, що з цим робити.
Сльози це, це тригер, так, такий своєрідний?
Це їх перевантажує, вони ще більше відчужуються і намагаються якби відійти. Ось. Тому, по-перше, не знаєте, що робити, спитайте. Просто, ну, банальна штука, дійсно дуже банальна. Але це важливо, це повага. А якщо ви не знаєте, чи буде доречно, а ви не знаєте, чи буде доречно обійняти, спитати, пригостити кавою, а, затримати просто людину. Людина йде по справах. Ну, спитайте, чи можна вас на хвилинку затримати? Ну, людина скаже, ну, вибачте, я поспішаю. Окей. Ось. Або скаже, так, так, нема чого робити, давайте поспілкуємося і все таке.
А це ми зараз говоримо, якщо ми зустрічаємо незнайомого військового. Але мені здається, що зараз в кожного із нас є знайомий, друг, а, я не знаю, близька людина, яка зараз знаходиться на фронті. Як з ними спілкуватися? Тому що кожен вам скаже, хто має, е, ну, такого військового, він скаже, що вони змінилися. Раніше на ті звичайні теми, з яких ви сміялися, зараз військові не сміються. Про що можна з ними говорити? Як до них ставитися? Як розмовляти з ними? Ну, те, що розпитувати про війну не треба, це вже, мабуть, всі знають, бо вони не хочуть про це говорити, вони хочуть повернутися в життя, де все добре.
Ну, по... ну, теж, от питання розпитувати про війну, воно різне. Наприклад, можна спитати, а що ви там їли? І це буде питання не про війну.
А можна спитати, як ти отримав поранення? Так, так, це буде різні теми.
І це буде питання про побут, про... І там цікаві історії завжди. Тобто це безпечна тема, це ми точно знаємо ще з двадцять другого року. А в цьому році а, виявилося, це теж випадково, ми постійно збираємо зворотний зв'язок. До речі, у нас ми зараз навіть запустили окрему лекцію, ми в спільноті, в своєї, в своєму проєкті робимо безкоштовні лекції, які може замовити будь-яка організація.
Угу.
Ось. І, і ми запустили лекцію особливості комунікації з військовими і ветеранами. А, от в такому форматі безкоштовному готуємо лекторів, у нас вже багато сертифікованих лекторів, будь-яка людина може прийти до, і приєднатися до нашої спільноти і стати лектором. Без освіти, без вимог. Це стандартні лекції, базові правила, які треба просто всім розповідати і розказувати.
І в мене питання є про базове правило. Це, звісно, моя суб'єктивна думка, але мені здається, що у нас в Україні серед цивільних людей є такий невеличкий комплекс висловлення подяки військовому.
Угу.
Пояснюю, що це. Ми хочемо подякувати, але часом не знаємо, як зробити це коректно. Тому, та, які слова підібрати, як зробити так, щоб не було незручно людини навпроти тебе, знайома вона чи не знайома.
Які слова підібрати?
Тому моє питання в тому, як зробити Висловити свою подяку так, щоб не було незручно людині, яка захищає Україну.
І не зачепити, можливо, якісь, знаєте, ось ці...
Тригери.
Так, так.
Ну, щодо тригерів, чесно кажучи, якщо прям боятися щось зачепити, то це путь в нікуди.
Угу.
Тому що е, єдиний спосіб не зачіпляти – це не спілкуватися. А це найгірше, що може статися.
Пройти повз.
Тому краще, краще бути готовими вибачитися. Тому що всі все розуміють. Всі розуміють, що ви це не навмисно. Ну, так сталося. І е, це ви не єдина людина, яка, з якою в комунікації у людини щось чіпляється. Вона це про себе знає, і вона знає, що ви не винні. Краще спробувати, якщо щось не так, ну вибачте, якщо щось не так, і все. Ключова штука – це бути спокійними. Іти в цю комунікацію, щоб не перевантажувати зайвими емоціями. І дуже важливо бути щирими. От невідвертими.
Щирими.
Відвертість в певних аспектах, вона недоречна.
Краще, да, помовчати, <laughs> так.
Так, ось. А щирість, вона важлива. Ось. І е, перше правило е, – тримати дистанцію комфортну для людини, звертати увагу на людину. А для цього і потрібен спокій. Коли ми не спокійні, ми от ці кордони не дуже бачимо. Ми зосереджені на, на собі, і е, таки, от нас щось хвилює, ми про це говоримо, а ми не дивимося, а як людина реагує. А чи комфортно, чи не комфортно. Тобто перше правило – це дистанція, дивіться на людину, як їй комф... на комфортній дистанції. А потім сказати, що ви хочете. От починати саму розмову треба з того, що ви говорите, що ви хочете. Треба визначеність. Ну, ви хочете подякувати, так і скажіть. Ви знаєте, я хочу вам подякувати. Людина така, фух, це людина не хоче від мене там щось іншого, вона хоче мені подякувати, вже спокійніше. І потім питати дозволу.
А як допомогти військовому адаптуватися до цивільного життя? Тому що дуже багато хто повертається з фронту, вони навпаки таке, знаєте, взяли себе в залізну оборону, намагаються не відчувати нічого і, ну, не ділитися цими відчуттями, почуттями. <clears throat> Як їх адаптувати до цивільного життя? Тому що, ну, це різні реально світи. Те, що там і тут, це небо і земля.
А ви знаєте, якщо ну, ми говоримо не про якісь технічні штуки, там, юридичну допомогу і так далі, ми, е, потрібно відновлювати довіру.
<clears throat>
Тому що вони хочуть ділитися, вони хочуть питати про допомогу, вони хочуть самі допомагати. Але е, їм складно, тому що е, коли люди на відстані, коли люди в, в різних обставинах, коли певний час вони не взаємодіяли, люди втрачають довіру.
Угу.
Чи зрозуміють мене, чи не будуть засуджувати, чи не будуть сміятися з чогось. Ось, тому це дуже важлива така штука.
Е, Що е, по- потрібно їх е, самим ставитися спокійно, потрібно говорити, що ви хочете, і потрібно залучати їх до якоїсь корисної діяльності. От допомога в адаптації – це корисна діяльність. Як тільки вони о, е, можуть приносити користь тут, їм стає тут спокійніше і комфортніше.
Тактична комунікація для цивільних, знаєте, з чого починали, тим і завершуємо. Е, де можна знайти е, в електронному вигляді, у вигляді паперовому, бо важливо тримати таку книжечку у себе на поличці.
Е, Всі наші посібники можна завантажити в електронному вигляді на нашому сайті як ти крапка ком крапка ю а. На- Можна його е, легко загуглити за назвою «Як ти, брате?». І там же можна замовляти друковані примірники, тому що в стресі людям потрібно мати щось в руках і почитати.
Дякуємо вам. Дякуємо за важливі поради. І е, я впевнена, що вони зараз дуже актуальні. До нових зустрічей у нашій студії.
Дякуємо.
Дякую вам.
Ну а тепер етер «Ранку вдома» продовжує рубрика «Бекстейдж». Сьогодні потрапимо за лаштунки топового серіалу «Щоденники вампіра».